Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо складені задачі на знаходження третього доданка. В підручнику це сторінка шістдесят чотири. Сядьте рівно, схаменіться, всім, хто поруч, ви всміхніться. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Відкриваємо зошити, пишемо число, те, яке, за яким ви працюєте. І ваше завдання – пригадати казки, в яких зустрічаються числа. Записати ці цифри в рядок, які двоцифрові числа можна утворити з поданих цифр. Записати їх. Отже, ну, наприклад, казка «Три богатирі». Зустрічається число три. Ви записуєте цифру три і так далі. Які ви ще знаєте казки. Зупиніть відео і подумайте, і випишіть цифри ці в рядочок і спробуйте скласти із них двоцифрові числа. Ми з вами працюємо над темою складені задачі на знаходження третього доданка. І зараз розбираємося з задачами, працюємо усно, нам треба з вами розібратися з нею, навчитися її розв'язувати. Записувати її не потрібно. Отже, є дві задачі. Перша. За книжкою журнал заплатили сімдесят гривень. Скільки коштує журнал, якщо книжка коштує п'ятдесят? Друга. За книжку, журнал і листівку заплатили дев'яносто п'ять гривень. Книжка коштує п'ятдесят гривень, журнал двадцять. Скільки коштує листівка? Перша задача. За книжку і журнал заплатили сімдесят гривень. Є ось її е, короткий запис. Ця задача є проста на знаходження різниці. Нам треба знайти, скільки коштує журнал. Ми знаємо, скільки коштує, заплатили за обидві покупки. Книжка п'ятдесят, журнал ми не знаємо, але знаємо, що це було сімдесят гривень. Тобто, щоб розв'язати цю задачу, треба сімдесят відняти п'ятдесят. Так, це проста задача. Друга задача. За книжку, журнал і листівку заплатили дев'яносто п'ять гривень. Книжка коштує п'ятдесят, журнал двадцять, скільки коштує листівка? Це вже задача складена на знаходження третього доданка. Нам треба з вами дізнатися, скільки коштує листівка. Але для того, щоб ми дізналися, скільки коштує листівка, нам спочатку треба дізнатися, скільки коштує книжка і журнал. Другу, друга задача є складеною, і нам треба з вами розібратися, що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі. Питання задачі. Скільки коштує листівка? Так? Коли ми дізнаємося, скільки коштує листівка, тільки тоді, коли знатимемо, скільки коштує книжка і журнал разом. Отже, нам треба цю задачу розбити на дві простих задачі. Щоб розв'язати її, треба розбити на дві простих задачі.
Ось вона у нас є, так? За книжку, журнал, листівку заплатили дев'яносто п'ять гривень. Книжка коштує п'ятдесят, журнал двадцять, скільки коштує листівка. Розбиваємо на дві простих задачі. Перша проста. За книжку заплатили п'ятдесят, за журнал двадцять. Скільки заплатили за книжку і журнал разом? Задача на знаходження суми. Так? Друга задача. За книжку і журнал заплатили сімдесят гривень. Скільки коштує листівка, якщо за книжку і журнал і листівку заплатили дев'яносто п'ять гривень? Ось тепер що? Знову задача на знаходження різниці, да, або знаходження другого доданка. Нам треба дев'яносто п'ять відняти сімдесят. Тобто, щоб розв'язати цю складену задачу, нам треба перша дія п'ятдесят додати двадцять, буде сімдесят, так? І далі дев'яносто п'ять відняти сімдесят. Чому ми розбиралися з цими задачами? Тому що у вас в підручнику на сторінці шістдесят чотири аналогічна задача, дуже-дуже схожа. І ми будемо її записувати. Але для початку давайте з вами пригадаємо, як знаходять невідомі доданки. Як знайти невідомий доданок? Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Так? У нас з вами вісім додати, треба дізнатися, що дорівнює дванадцять. Як знайти? дванадцять відняти вісім. Дорівнює шість. Отже, вісім додати шість дорівнює дванадцять. Так? Тут до якогось числа додали сім, перший доданок нам невідомий, дорівнює чотирнадцять. Як знайти перший доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. чотирнадцять відняти сім дорівнює сім. Є. Так, тут у нас з вами вже різниця. Так? Як знайти е, від'ємник? Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І ми знайдемо від'ємник. Зупиніть відео і спробуйте зробити останнє, останній вираз самостійно. Перевіряємо. І давайте з вами відпочинемо.
Do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Працюємо з вами далі. Отже, номер два. Ось ці задачі, про які ми з вами говорили. Нам треба зіставити ці задачі, дібрати короткі записи, схему. Тобто ми працюємо за аналогією до попередніх тих задач, з якими розбиралися. Але, відміну від тих, ми цю записуємо. Розв'язок складеної задачі ви будете записувати. Отже, за блокнот і пенал заплатили вісімдесят гривень. Скільки коштує пенал, якщо ціна блокнота двадцять гривень? Це задача проста, і її короткий запис, ось він у нас. Тобто просту задачу ми не записуємо, ви записуєте складену. За блокнот, пенал і ручку заплатили сто гривень. Блокнот коштує двадцять гривень, пенал шістдесят. Скільки коштує ручка? Ось його короткий запис цієї задачі. Той, який йде до вас в зошит. Так? Задача на знаходження третього доданка. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі номер два? Прокоментуй схему аналізу, розбий задачу на дві прості задачі. Отже, щоб розбити цю задачу на дві прості, нам треба дізнатися, скільки коштує блокнот і пенал разом. Так, двадцять додати шістдесят. Буде перша проста задача. За блокнот заплатили двадцять гривень, за пенал шістдесят. Скільки грошей заплатили за блокнот і пенал разом? двадцять додати шістдесят дорівнює вісімдесят. Правильно. Друга проста задача буде: за блокнот і пенал заплатили вісімдесят гривень. Скільки коштує ручка, якщо за всю покупку заплатили сто гривень? Ось це ми розбили задачу на дві простих. У вас є перша проста, ось синенький трикутничок, і друга проста, ось цей рожевий. Ви можете записати задачу за допомогою виразу. Можна записати її по діях, як вам зручно. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Працюємо далі. Завдання чотири. три поки пропускаємо, це буде домашнім, ми пізніше до нього повернемось. Четверте завдання. Спробуй скоротити міркування, скориставшись схемами, да, скориставшись схемами. Отже, дев'яносто відняти сім. Давайте пригадувати, ми з вами знайомилися, щоб від круглого числа відняти одноцифрове число, нам треба розкласти число на, розкласти зменшуване дев'яносто в даному випадку, розкласти на два числа, одне з яких буде десять, тому що від десяти легко віднімається. Ми розкладаємо вісімдесят і десять. Далі що ми робимо? вісімдесят і віднімаємо десять відняти сім. Буде три.
Отже, вісімдесят три. При додаванні ми розкладаємо на розрядні доданки двадцять і п'ять. І додаємо одиниці до одиниць. Десятки записали, одиниці до одиниць буде десять. Дорівнює тридцять. Ще раз нагадуємо, при відніманні розкладаємо на два числа, одне з яких десять, при додаванні на розрядні доданки. Далі сорок відняти шість. Що ми робимо? Розкладаємо на два числа, одне з яких десять. тридцять і десять. Далі що? тридцять записуємо як є, десять відняти шість буде чотири. І додаємо тридцять чотири відповідь. При додаванні на розрядні доданки. І додаємо одиниці до одиниць. шістдесят додати вісім, шістдесят додати десять, вибачте, тому що вісім додати два буде десять, буде сімдесят. Далі зупиніть відео і виконайте цей стовпчик самостійно. Давайте перевіримо. Так, я думаю, у вас все вийшло. Наступне завдання у вас самостійна робота. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Просто розв'яжіть вирази. Давайте перевіримо. Я думаю, у вас все вийшло. І повертаємося до третього завдання. Третє завдання вам, у вас домашнє завдання. Тобто перше ми пояснюємо схеми з коментарем, а далі оцей рядочок, який внизу, там п'ять прикладів, розв'язуйте його самостійно. сімдесят відняти вісім. Нам треба розкласти на два зручних доданки, один з яких буде десять. Тобто такі завдання ми з вами вже виконували. Зупиніть відео і виконайте це завдання. Ой. Я вам дякую за урок, бажаю вам тихого дня.